Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачний салат на зиму баклажани у аджиці. Якщо ви полюбляєте аджику та баклажани, то це поєднання вам точно сподобається. Дуже смачно, соковито, пікантно. Для приготування нам потрібен солодкий перець, баклажанчики. Баклажанів в мене 2,5 кг, солодкого перцю 1 кг, 3 головки часнику та 2 гострих перця. Якщо не любите гостре, то покладіть один або половинку. Баклажани я нарізаю кружальцями товщиною приблизно 1 см. Баклажани я обираю невеликі, щоб кільця були маленького діаметру. А там, звичайно, дивіться за бажанням. Їх не чистимо, так як без шкірочки вони будуть дуже розпадатись. До баклажан додаю 1 столову ложку солі та гарненько перемішую їх та залишаю на деякий час, приблизно хвилин на 20. За цей час баклажани випустять сок та зійде вся зайва гіркота. Відставляю їх в сторону, в мене ось такі дві миски. Тепер переходимо до приготування аджики. Аджику я буду готувати із помідорів, в мене 1,5 кг помідор вже помитих, до них додаю начищений часник, чищений гострий перець без зеленої частини, але з насінням, та також нарізаю солодкий перець. Із нього я витягаю серцевину і нарізаю будь-яким зручним способом, в мене це ось такі смужечки. Всі інгредієнти нарізані. Тепер я вмикаю м'ясорубку та прокручую все на аджику через м'ясорубку. Всі інгредієнти перемелені, відправляю аджику до кастрюлі з товстим дном. Бажано, щоб вона була великого розміру, так як інгредієнтів в нас багато. Додаю сюди 1 столову ложку солі, 5 столових ложок цукру. Також за смаком додаємо приправи. В мене 1 чайна ложка італійських трав та 1 чайна ложка солодкої паприки. Все гарненько перемішую та відправляю на вогонь. Варю всю цю масу до закипання. Коли аджика закипить, додаю до неї 150 мл олії. Олія в мене без запаху, рафінована. Та варю аджику впродовж 20 хвилин. Далі я гарненько промиваю баклажани, вони вже випустили сік, і гарно їх відтискаю від зайвої рідини. Ось таким чином. Баклажанчики готові, чистенькі, вимиті. Аджика проварилась вже 20 хвилин, тепер відправляю в неї промиті баклажани.
Гарненько їх перемішую, розподіляю по всій аджиці. Накриваю аджику з баклажанами кришкою і залишаю їх варитись впродовж 15 хвилин під кришкою. Звичайно, періодично я кришку знімаю, баклажани обережно перемішую, щоб не поламати нашу красу. І коли вже баклажани проваряться 15 хвилин, знімаю кришку та додаю до них 150 мл оцету. Гарно розподіляю оцет по всьому салатику, перемішую обережно, проварюю ще впродовж 2 хвилин та після швиденько розливаю по простерилізованим баночкам. Заповнюю баночки повністю баклажанами, зверху доливаю аджикою та закручую звичайним способом. Із цієї кількості в мене вийшло 6 750-грамових баночок. Це дуже смачний салат, обов'язково спробуйте, гадаю, вам він також сподобається.